Чому для мене важке це свято? Бо до когось в дім не повернеться тато, а в когось і дому давно вже нема, бо забрала його клята війна. Свято із присмаком жалю і болю, бо хтось зустріне його на полі бою, а хтось привітає нас просто із неба, бо віддав життя за тебе, за мене. Війна. Тому відчаю вже не сховатись. Хай навіть на дворі величезне йде свято. Я вдячна Богу і вам, ЗСУ, що Великдень настав, і я досі живу.